Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене місяцю 19 серпня 2024 року. Я вийшов на вулицю ввечері і побачив здоровенний такий місяць сходить, і я вирішив його засняти. До речі, зараз я роблю відео на Panasonic Lumix TZ30. Побачимо, як він працює в кімнатних умовах. 50 кадрів на секунду, витримка 1 сота і ISO 100. Так от, ідея зняти фото місяця на три різні фотоапарати. Перший із сегмента професійна мильничка, друга камера — це напівпрофесійна між мильничкою і бездзеркалкою, і третя камера — це вже є бездзеркалка. Значить, перший кандидат Canon ixus 177. Це камера на 20 мегапікселів, має восьмикратний оптичний зум. Що я зробив? Тут є режим нічна зйомка. Помічена вона зірочками і місяцем. І вона дає можливість витримку робити від 1 до 15 секунд. Я на різних витримках зробив кілька фотографій місяця. При цьому використав восьмикратний оптичний зум і також 20-кратний електронний зум. Що у мене з того вийшло, будь ласка, подивіться. Наступний фотоапарат, як я казав, це напівпрофесійний між мильничками і вже між бездзеркалками. Він такий величенький вже. Так от, це Sony dsc-hx60. Він має 20 мегапікселів, так само, до речі, як і Canon 177. Проте має 30-кратний оптичний зум, і тут вже є два інтелектуальні режими. Перший зелененький, другий золотенький. Я використав золотий режим і 30-кратний оптичний зум, а також використовував електронний зум, який доходить до 60. Що в мене з того вийшло, будь ласка, подивіться.
Тепер третій кандидат, найважчий. Вірніше, сам він не важкий, важка ось ця приблуда. Це є об'єктив від виробника японського Super Danubia Auto Zoom. Мультипросвітлений. У нього фокусна відстань від 80 до 205. Так як тут кроп, то множимо на 1,5. Sony має кроп 1,5 і отримуємо фокусну відстань. Значить, це є Sony A6300. Тут я використав мануальні налаштування, плюс повністю зум на повну потужність. І фото, які вийшли, зараз вам теж продемонструю. І що, як вам результати? Кожен, звичайно, склав свою думку про ці шедеври. До речі, на Sony A6300 я місяць взагалі фотографував перший раз, на Sony dsc-hx60 я фотографую втретє, і на Canon ixus 177 я теж місяць фотографував вперше. І давайте я зроблю свої суб'єктивні думки. І підемо від Sony A6300, так як вона була сама остання на тесті, а зараз ми її саму першу подивимось, і я скажу свою суб'єктивну думку. Робив в мануальних налаштуваннях, як я казав, використовував ось цей здоровенний об'єктив 80-205. Так як тут кроп 1,5, то відразу цей об'єктив у нас стає ще більш зумистим, скажімо так. І, як бачите, місяць вийшов, як на мою думку, не настільки гарний, яким я сподівався. Я сподівався, що саме на цю камеру місяць вийде самий крутий, я найбільше на ньому побачу тих кратерів, ту всю інформацію. Проте, коли я почав проявляти равки, вони були доволі шумні. Не знаю, з чим це пов'язано, хоча ISO було 100 мінімальне, проте равки проявилися дуже шумними. І мені прийшлося давити це все шумодавом. Також сам місяць був мізерний на фоні фотографії, мені прийшлося його наблизити. Відразу ж, коли наближав, якість фотографії ще погіршилася. І через це Місяць мені здався не таким гарним, як я сподівався. Тобто, поки що на даний момент ось ця зв'язка нічого не дала мені в плані того, щоб зняти крутий місяць. Що треба зробити для того, щоб зняти крутий місяць? Звичайно ж, чекаю від вас інформацію, тому що ніби і камера непогана, і об'єктив, якби здається, що нормальний, проте місяць у мене на цю камеру у цій зв'язці не вийшов. dsc-hx60, кроп-камера 1 до 2 третіх. Однак тут місяць вийшов самий крутий. Причому я взагалі не парився, виставив золотий режим, просто навів фокус в 60-кратний електронний, тобто 30 оптичний, плюс ще 30 електронний зум. І поставив це на штатив, звичайно. До речі, всі вони стояли на штативі, тому що без штатива і з довгою витримкою просто неможливо в руках тримати. Змази виходять, тому вони всі були на штативі. Так от, ось ця камера видала найкрутіший результат, як бачите. До речі, у цьому золотому режимі, коли я нажимав на спуск, камера робила від 3 до 5 знімків підряд. Потім я чекав, тут ішов процес обробки, і тоді камера видавала єдиний результат. Тобто інтелектуально камера сама мені склеїла фотографію, з якою я майже і не мучився. Хоча тут JPEG, проте він піддався корекції. І так, я розумію, що це не шедевр, проте в порівнянні з ось цією камерою це шедевр. Скільки ця камера коштує, скільки ось цей комплект. Тому, як бачите, не завжди, якщо ось такий крутий сетап, то результат може вийти теж крутий. Бувають і варіанти, коли ось така камера напівпрофесійна може дати крутіший результат, ніж який професійний гаджет. І нарешті Canon ixus. Тут найбільш плівковий результат, і такий він вийшов, якби вінтаж. Місяця я кратери тут не побачив. Вірніше, як? Я наводив зум 20-кратний, це 8-кратний електронний, плюс 20-кратний получився електронний. На дисплеї я ці кратери бачив. Коли ж я нажимав спуск, камера все одно фотографувала місяць без ось цих кратерів.
Чому так, не знаю. Тут автоматичні повністю налаштування і змінити їх я не зміг. Проте картинка вийшла, як бачите, така собі вінтажна. І так, в порівнянні з ось цією камерою чи ось цією, у Ixus найменша деталізація, шумів було найбільше, теж давив їх шумодавом, проте результат виявився цікавим. Я, наприклад, не думав, що ось така мильничка, ось така малесенька, може дати якийсь більш-менш дієвий результат. Так що на таку мильничку теж можете пробувати фотографувати місяць. До речі, якщо у вас є ось ця функція, тобто зйомка нічного неба і місяця, і дає витримку від 1 до 15 секунд, то сміло можете експериментувати. Думаю, як не мати нічого, то знімаючи на таку камеру місяць з цією функцією, ви будете мати хоч якесь фото. І воно не є таке погане. Мені здалося, що ця фотографія теж, ці фотографії теж прикольні і мають право на життя. Ось такий був неказистий огляд ось цих трьох фотоапаратів при зйомці місяця. Так, розумію, будуть хейти, будуть якісь, можливо, ще непорозуміння, тому що багато людей, не дивлячись, про що, не дивлячись і не слухаючи, головне, про що я говорю, пишуть свої коменти якісь незрозумілі, як то, що ніби з космосу вони звалилися. Ну і, в принципі, я їх сприймаю позитивно, тому що будь-який комент – це для мене праця на майбутнє, тому що я бачу, як люди реагують, і, відповідно, я знаю, що мені потрібно змінювати. Так що дякую, що дивитесь мій канал. І ось це був тест трьох камер на зйомку нашого супутника місяця.